Мої вітання. Експрес-новини готові розпочати свою роботу у студії Вікторії Ярмолюк. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У зоні АТО не припиняються обстріли. Голова Волинської ОДА у відрядженні в Києві. Нововолинці залишились без світла. Про це і не тільки далі у випуску. У Державній службі з надзвичайних ситуацій України розповіли, що ситуація у зоні загорання біля ЧАЕС контрольована. Фронт пожежі оточений і зупинений.
Станом на ранок середи фронт пожежі на території Чорнобильської пущі у зоні відчуження оточений і зупинений. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Наразі ситуація у зоні пожежі контрольована. Гасіння осередків загорання продовжується. На місці події розгорнуто штаб пожежогасіння, працює мобільна оперативна група на чолі з виконувачем обов'язків начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області Кісільовим. За даними рятувальників, до гасіння пожежі було залучено 51 одиницю техніки та 305 чоловік, у тому числі від ДСНС 39 одиниць техніки, з них 3 пожежних літаки і 2 вертольоти, і 253 людини особового складу. Водночас у ДСНС також зазначили, що на Київщині радіаційна обстановка у межах норми. Нагадаємо, раніше глава МВС Арсен Аваков заявив, що пожежу біля ЧАЕС зупинили за 5 кілометрів до могильників відходів. Нагадаємо, пожежа зайнялася на трьох лісових кварталах на території спеціального комбінату «Чорнобильська пуща», повідомляє Еспресо ТВ із посиланням на офіційний сайт Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Минулої ночі незаконні збройні формування 29 разів обстріляли позиції українських військових. При цьому завдали вогонь по населених пунктах Чермалик і Щастя.
У штабі АТО наголосили, що о 18-й годині вівторка поблизу Авдіївки терористи знову здійснили обстріл позицій українських військ із «Градів», передає Еспресо ТВ. Поблизу Чермалика незаконні збройні формування провели хаотичний обстріл наших позицій з лівого берегу річки Кальміус зі станкових протитанкових гранатометів та 82-мм мінометів. При цьому декілька пострілів влучили у житловий квартал Чермалика. У результаті обстрілу у дворі свого будинку загинув місцевий мешканець, зазначили у прес-центрі АТО. Із 18:30 до 20:00 бойовики зі 120-мм міномету, автоматичного гранатомету та снайперської зброї відкривали вогонь по Луганській тепловій електростанції у Щасті. Також на Донеччині злочинці обстрілювали позиції українських військ із мінометів калібру 120 мм у районі населених пунктів Авдіївка, Опитне, Ленінське, Піски, Артемово, Чермалик. Неподалік Артемово ворог декілька разів вистрілив по нашому опорному пункту із танку, повідомили у штабі АТО. Нагадаємо, з опівночі до 18-ї години 28 квітня було зафіксовано 37 випадків порушення мінських домовленостей з боку терористів.
Від шахтарських питань до створення оборонних споруд на сході країни. Такі питання лобіюватиме голова Волинської ОДА Володимир Гунчик у столичних відомствах. Сьогодні Володимир Петрович перебуває із робочим відрядженням у Києві.
Заплановано, що керівник найвищої виконавчої гілки влади в області матиме зустріч у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, під час якої з керівництвом відомства і обговорить питання будівництва фортифікаційних споруд на Сході. Нагадаємо, що волиняни одним із перших взялися за зведення так званої оборонної стіни і навіть виділили з обласного бюджету додаткові кошти, позаяк прекрасно усвідомлюють важливість такого об'єкту, повідомляє прес-служба Волинської облдержадміністрації. Володимир Гунчик зустрінеться із представниками Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Предмет розмови – подальша доля нововолинських шахт. Імовірно, що сторони зачеплять і соціальні питання гірників. Із керівництвом Мінсоцполітики голова облдержадміністрації говоритиме про соціальну підтримку демобілізованих, порушуватиме також і кадрові питання у найвищому освітянському відомстві, спілкуватиметься щодо входження Шацького лісотехнічного коледжу до складу Східноєвропейського університету імені Лесі Українки, не омине і кадрових питань. Окрім того, голова облдержадміністрації матиме ряд зустрічей у Міністерстві оборони України, позаяк має намір обговорити питання мобілізації та координації дій у плані будівництва у Володимирі-Волинському 40-квартирного житлового будинку для військовослужбовців.
Відомий письменник Андрій Курков привіз до Луцька свою нову книгу «Щоденник Майдану». Її презентація відбулась у кафе «Скайбар».
Андрій Курков на початку виступу розповів, що у 2004 році брати Капранови вручили йому диплом найкращого москаля в українській літературі. Адже він народився в Росії і прозу пише російською мовою, йдеться на Волинському інформаційному порталі. Курков розповідав кумедні історії із власного життя. Коли сказали, що радянські письменники не ходять на роботу, я вирішив стати письменником. І я про це не жалкую, хоча, може, жалкує моя дружина, жартував гість. За його словами, він хотів бути антирадянським письменником, але захоплювався електричною літературою. Спочатку письменник шукав видавців за кордоном, через друзів відправляв рукописи та отримував відмови. Аж після розвалу Радянського Союзу у 1997 році він отримав перший контракт і змушений був вивчити німецьку, щоб презентувати свої книги. Курков розповідав про свої книги, їхні сюжети та цікаві історії, що супроводжували написання. І, звісно, автор презентував нову книжку «Щоденник Майдану», хоча про неї довго не розповідав, аби читачі самі прочитали і склали своє враження. Літератор розповів, що австрійська редакція замовила йому книжку про Україну для іноземців. Невдовзі почався Майдан, і Курков сказав видавцям, що не може писати, але може надсилати уривки з щоденника, у яких йдеться про події в Україні. Оскільки записів було багато, а окрім того ніхто не знав, чим все закінчиться, то у видавництві домовилися, що останній день щоденника буде 24 квітня, аби встигнути видати книжку до літа. Книжка не тільки про Майдан, книжка про життя, щоденне життя людей у Києві, розповів автор і додав, що також видання охоплює поїздки по Україні, життя його родини, кумедні епізоди того часу. Для присутніх на презентації Курков прочитав кілька уривків із нової книги.
Андрій Курков сьогодні презентує щоденник Майдану у Нововолинській центральній бібліотеці. Детальніше про захід ви зможете переглянути завтра на телеканалі СТН. А ми рухаємося далі. Вчора о 17-й годині центральні вулиці міста залишилися без світла. Причиною знеструмлення вийшов з ладу кабель. Вдалося відновити електропостачання лише о 22:30. Детальніше про аварію розповів директор Нововолинської філії ПАТ «Волиньобленерго» Володимир Ткачук.
Вийшов з ладу кабель, який живить підстанції В2 до підприємства «Руна». А через цей кабель був заживлений частина міста. І робились перемикання, прозванювались кабеля і випробовувались, і тому так затягнулося. 10:30 вечора ми включили останній ТП, яке живить місто.
Упродовж квітня нововолинці висаджували дерева, декоративні кущі та квіти, щоб вже через місяць місто було у різноцвітті.
За інформацією відділу будівництва, комунального господарства і газифікації міськвиконкому, було висаджено 28 дерев, 604 кущі, упорядковано 28 квітників, також ліквідовано 21 несанкціоноване сміттєзвалище, відремонтовано 7 дитячих майданчиків. Більше 20 тисяч нововолинців різного віку взяли участь у всеукраїнській акції «За чисте довкілля» у ці квітневі дні.
Сьогодні першокласники школи номер 1 колегіуму звітували про свої успіхи у навчанні, добре засвоївши усі букви та навчившись читати. Перший етап у шкільному житті вони завершили святом «Прощай, букварику».
Коли учні закінчують вивчати букви, вони ніби завершують свій перший етап у шкільному житті. Цей момент у багатьох школах урочисто відзначають буквариковим святом. Діти звітують перед батьками і вчителями про свої перші успіхи, демонструють всім, як вони підросли за рік, як багато всього навчилися, що цікавого було у їхньому шкільному житті.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Сьогодні для дітей буквар – то звичайнісінький підручник, він навчив добре і швидко читати. Зовсім скоро першокласники познайомляться із іншими підручниками, які продовжуватимуть справу першого друга маленьких учнів. Але його поради вони пам'ятатимуть все своє життя – любити свій край, цінувати працю людей, берегти українську мову, пісню, хліб та калину. Як у кожної країни, у кожної родини є своя історія, так і в першачків є невеличке минуле. Усі разом діти пригадали, як вивчали літеру за літерою, гортали одну за одною сторінки свого першого підручника букваря.
А маленька наша Алла рушничок на річці прала. Мама Аллі говорила, ти б його уже сушила, але Алла тільки прала, як сушить вона не знала. П, Перепілка гарна птиця, та вона хлоп'ят боїться, а хлоп'ята візьмуть гілку та лякають перепілку. Не потрібно так лякати, в неї п'ять перепілят. Через річку, через брід ходить чапля на обід. Для маленьких чапленяток носить чапля жабеняток. Розкажу про букву «Щ», а вона така шивша, тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик. Я ясенини не чуміл, яснооке сонце сіл, ясно пляшечку несе, я остання буква С.
Після букварикового свята діти розповіли нам, за що вони люблять свій перший підручник і чого навчилися з його допомогою.
Буквар.
Що нового дізналися з цієї книжки?
Вивчили букву.
Скільки букв є в українському алфавіті?
33. Я навчилася читати по букварику.
Яке перше слово було в букварику, яке ви прочитали?
Мама. Я люблю букварик, тому що він навчив нас читати.
Перше свято найменших школярів завершилося, і вони повернулися до своїх шкільних буднів. Попереду на першокласників чекає знайомство із новими підручниками, а там ще багато незвіданого і цікавого.
Розширений сюжет про свято «Прощавай букварику» дивіться вже цими вихідними на телеканалі СТН. На цю мить у мене все. Слідкуйте за новинами разом з нами. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. До завтра і на все добре.